Аби наслідували інші, мільйон гривень на розвиток соцсфери отримало село Підвисоке Новоархангельського району. Це передбачає угода між місцевим агровиробником та районною владою. Такий документ вперше підписали в районі. Деталі договору презентували жителям на загальносільських зборах. Протягом року селяни можуть вносити додаткові пункти. Нині ж в рамках угоди про партнерство сільськогосподарське підприємство «Підвисоцьке» для потреб громади вже придбало Ниву «Шевроле». Водопостачання з нового року для населення безкоштовне. В планах виділити двадцять п'ять тисяч гривень на ремонт класів учбового комбінату та майже сто тисяч для облаштування теплих вбиралень в школі. Найближчим часом за кошти агрофірми спроектують додаткову свердловину для здійснення водозабору, аби влітку води вистачало всім. Також закуплять кілька сотень саджанців дерев. Селяни такі наміри підтримали. Сподіваються, що й інші агропідприємства наслідують приклад.
До кінця року, скажімо, наша агрофірма П С П Підвисоцьке має вкласти соціальний пакет, так, це не податки, а це додатково, десь біля мільйона гривень. Ми і раніше, ну, займалися соціальними питаннями, побудували дитячий садок, утримуємо водопровідні мережі, надаємо відповідну допомогу і надавали школі, там, юнацьким, юнацькій школі, там, учкомбінату, ФАПу.
Люди кажуть, що їм інші агровиробники там щось обіцяли, але потім це не надавалось. Якраз угода, вона дозволяє закріпити це все на папері і потім, що головне, проконтролювати. Важливий соціальний проект, до якого я запрошую долучатись всіх інших агровиробників, як на цій території, саме в Підвисокому, так і впевнений, що якщо ініціатива буде підтримана, це було б корисним для всіх громад Новоархангельщини.